Лише 19 квітня рівно о 20-й і в приміщенні суспільного мовника. ЦВК та Суспільне телебачення зробили спільну заяву, як мають відбуватися дебати кандидатів у президенти України. За законом, словесний двобій фінансується з держбюджету і обійдеться у майже 6 мільйонів гривень. Всі ЗМІ матимуть доступ до трансляції. Самі дебати мають відбуватися за чіткою структурою та часом, вступне і заключне слово і сесія запитань та відповідей. Обидва кандидати матимуть рівні умови, а жодних атрибутів агітації в приміщенні бути не повинно. Змінювати ці правила на прохання кандидатів ЦВК та Суспільний мовник не будуть, це компетенція парламентарів. А от влаштовувати інші ток-шоу кандидати в президенти можуть будь-де і будь-коли, але за власні гроші.
Йдеться доволі такий строгий формат і жорсткі правила і умови. Після того готовий представити, предоставити кандидатам можливість більш вільно, скажімо так, поза межами офіційних дебатів і державних же коштів провести те, що можна назвати ток-шоу або більш вільне з експертами, з журналістами, з вами, з колегами, з усіма, якщо вони до цього будуть готові.